У Львові вперше виставилася одна із найвідоміших ілюстраторок Нью-Йорка. Валерія Соколова народилася у Львові, втім уже 30 років мешкає за кордоном. Нарешті повернулася додому. В Америці вона уже відома художниця. Тепер захотіла розказати про себе і рідному містові, якому, зізнається, багато чим завдячує.
Я завжди маю Львів в своєму серці, це моє місто. То я вважаю, що це визнання любові до міста Лева, де я народилася, де склалися мої найкращі роки і перші творчі роботи були саме у Львові.
У нас Валерія Соколова вчилася в академії друкарства і уже тоді була оригінальною.
Валерія якби подавала надії вже під час навчання, і то такі цікаві і неоднозначні кроки, і по рисунку, живопису дуже цікаві в неї були роботи.
Після навчання виїхала у Білорусь, де проілюструвала більше 30 книжок. А далі опинилася в Америці, і за кілька років її дитячі книжки стали бестселерами. Має чимало нагород, та головне, вона перемогла у конкурсі «Мама Чойс». Це найвище визнання, бо голосують не журі, а прості глядачі. Валерія – авторка ноу-хау, робить книжки на замовлення персонально для окремої дитини. Валерія Соколова співпрацювала із компанією Walt Disney, розробляла для них персонажів та палаци для французького Діснейленду.
Для компанії Walt Disney я робила декілька ілюстрацій казкових таких палаців, палац Сіндерели, Попелюшки, щоб вони доробили його за допомогою комп'ютерних програм, і він витворився у реальний палац.
А ще для українського видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» проілюструвала казку «Королівна Крихітка та Киць-Киць». Львівська галерея «Зелена канапа» випадково натрапила на Валерію. Художниця зайшла сюди як відвідувачка.
Зайшла один раз, зайшла другий раз, кілька разів. Потім якісь прикраси купила, і ніяк не афішувала, що вона така відома видатна художниця. Коли вона сказала, що хто вона є, то, звичайно, ми зацікавилися співпрацею і так спільно домовилися про те, щоб зробити спільну виставку.
На виставці глядачі побачать ілюстрації із найкращих книжок Валерії. Художниця обіцяє, у цих малюнках помітимо традиції Львівської графічної школи. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Культура».